Привіт усім! У нас сьогодні свято. В моєї дочки сьогодні день народження. Її зранку привітали, була доставочка. Я вам хочу показати трішки, як вона оформила собі кімнату. Привезли ось такі от кульки таких різних кольорів. Ось такі срібні. І циферки. Ось такий букетик квітів. Ось такий бенотортик і AirPods. Покажу вам, який ми з дочкою приготували святковий стіл. Зробили нарізочку, канапки, салатик. Оцей салатик дуже гарний, мені подобається з брокколі. Замовили суші. І на солодкі фрукти, тортик і галеретка. Рецепт галеретки я вам викладала в відео, кого цікавить, може подивитися. Ну, ось такий от стіл у нас получився. Дякую усім за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.